У Луцьку на вулиці Генерала Шухевича, 4 на будинку тріщина, в під'їздах і квартирах цвіль. Скаргу про такий стан багатоповерхівки мешканці зареєстрували на порталі «Відкрите місто». Грибок з'являється і в квартирах, розповіла Суспільному жителька будинку Тамара.
Ну, я не знаю, как у всіх, я живу на першому поверсі, то сырость даже вот в шкафу. Рано, ну, весной встаешь після зими или осенью в шкафу, обувь вся мокрая, ну, в плесени. Потихоньку ремонтируют. Вот недавно, прям на днях, с одной стороны ремонтировали, рынвы ставили. То так потрошки идет ремонт.
Будинок обслуговує житлово-комунальне підприємство номер 3. Виконувач обов'язків директора Олександр Мартинюк каже, що цю багатоповерхівку обстежили, відповідь мешканцям підготували.
Дані звернення є безпідставними, оскільки будинок прибирається згідно графіку періодичності, відповідно, так само і приводиться прибудинкова територія прибирання. Що стосується косметичного стану самих під'їздів, то дійсно потребують косметичного ремонту. Заборгованість 47 тисяч 947 гривень 74 копійки, то відповідно коштів на ремонт даних приміщень немає.
Олександр Мартинюк говорить, загалом мешканці будинків, які обслуговує ЖКП номер 3, боргують 6 мільйонів гривень. З його слів, до ремонту готові приступити, якщо мешканці за це заплатять.
І співвласники будинків повинні розуміти, що це є їхня виключна співвласність, і будь-які ремонтні роботи, взагалі утримання будинку відбуваються виключно за ті кошти, які вони сплатили.
Загалом у Луцьку є більше тисячі багатоповерхівок, каже директор департаменту ЖКГ Микола Осіюк. Скільки з цих будинків потребує ремонту, не називає. Говорить, які зараз діють програми співфінансування для утримання будинків.
По ліфтах, яка діюча, яка відповідно попадає в 590 постанову, яку ми можемо фінансувати. Це програма 60 на 40, тобто 60% дає місто на ремонт, капітальний ремонт ліфта, 40% мешканці мусять зібратися самі. Так само у нас діє програма по енергодому, по енергоефективності. Частково дає державний бюджет, частково дає місто і частково люди збираються. Тобто це є програма кредитування. Відповідно, вона теж десь 70 на 30 або 60 на 40. Діє програма по підтримці капітального ремонту житлового фонду, тобто ремонту мереж.
Вадим Панафідін, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.